Всім привіт! Це новорічний випуск на каналі perfomancegirl. Сьогодні буду дарувати святковий настрій своїм підписникам. Я вирішила створити родину в Sims, яка буде дарувати святковий настрій всім іншим. Ця родина буде відвідувати будинки інших персонажів в різних містах Sims світу, дарувати їм святковий настрій, дарувати їм подаруночки, розважати їх, виконувати з ними дружні дії, допомагати їм по будинку, сидіти з дітьми, взагалі-то дарувати їм святковий класний настрій. Таким чином ми зможемо з вами розважитись, подарувати класний святковий настрій в світі Sims іншим персонажам неігровим, а також ознайомитись з персонажами, з якими, можливо, ми з вами жодного разу ще не зустрічались. А наприкінці цього відео на вас чекає вечірка, на яку ми покличемо всіх тих, з ким ми встигнемо познайомитись за цей час. Новий рік прийнято дарувати подарунки, але найкращим подарунком для мене від вас буде ваша підписка на мою YouTube-сторінку, якщо ви до цього це не зробили. Мені буде дуже приємно, я завжди звертаю увагу на нових підписників і мене дуже тішить, коли мій канал розвивається і росте. Тому вдячна буду тобі за підписку на цей канал. Ми вже придбали подаруночки для тих, кого ми будемо відвідувати, і тепер можемо просто направитись до них. До речі, я поселила цю родину в новому містечку з доповненням в оренду, тому просто класнувши навгору, я змогла відвідати нових сусідів. Давайте з ними знайомитись, ми будемо виконувати з ними дружні дії, звісно, дарувати подаруночки. Дівчинка моя найменша буде спілкуватися з донькою тих, чиє це житло, і будемо розважати їх і дарувати їм святковий настрій. До речі, я вперше роблю такий експеримент в Sims, і мені навіть цікаво, як будуть реагувати інші персонажі. Можливо, їм зовсім не сподобається моя ідея відвідування їх в будь-який час без запрошення, знайомства, там, намагаючись допомогти їм щось робити по дому. Можливо, їм зовсім це не сподобається, навпаки. Подивимось з вами, давайте, як ви думаєте, що буде з цього? Звісно, у мене персонаж як такий своєрідний Санта, і він буде дарувати всі ті подаруночки, які ми з вами придбали. А оскільки іншим персонажам я нічого не купувала, вони можуть дарувати просто, наприклад, сімейлеони. Подивимось, як будуть реагувати на це наші сусіди, і не тільки сусіди, бо ми будемо відвідувати і інші міста. Адже ми знаємо з вами, що не всі подарунки можуть сподобатися іншим персонажам. Оскільки я дарувати буду, в принципі, плюс-мінус рандомно, то може бути все.
Так, ну не розумію, чесно кажучи, по його реакції, сподобалось йому чи ні, ну наче, наче все окей, <laughs> наче сподобалось. Пропоную піти до них в гості, подивитись, чи є щось, що ми можемо при-, прибрати в них в будинку, чимось допомогти, викинути сміття або, наприклад, щось приготувати для того, щоб їм не було необхідності це робити. В самому будинку наче все чисто, ремонтувати нічого не треба, прибирати нічого не треба, тому пропоную просто приготувати щось смачненьке і всім разом сісти і це з'їсти за якимись теплими розмовами. О, до нас вже йде хтось з господарів, напевно, він дуже вдячний за те, що ми допомагаємо йому приготувати, чи ні? Упс, а схоже, йому зовсім не сподобалось те, що ми хочемо готувати. Як так? Я думала, навпаки, і це вам допоможе, а схоже, це не дуже сильно подобається. Ну, давайте, може, з ним повзаємодіємо, якось дружні дії виконаємо, розвеселимо його, і тоді він буде більш прихильний до нас, і ми зможемо продовжувати наше годування. Так, наче спрацювало. Відтепер ми з вами знаємо, що для того, щоб в когось в будинку щось приготувати, спочатку потрібно нам трошки підвищити шкалу знайомства і дружніми якимись діями. І відтепер ми спокійно все приготували і можемо всіх кликати до столика і пригощати. Ось так пройшло знайомство в нашому першому будинку, в якому ми, до речі, жили, просто піднялись на другий поверх. Давайте тепер відвідаємо інші якісь родини і будемо допомагати і там. Як вам взагалі ідея, як вам реалізація? Напишіть в коментарях. Тепер ми приїхали в інше якесь приміщення, давайте постукаємо всередину і будемо знайомитись з тими, хто тут мешкає. Так. Упс, а схоже, тут зараз нікого немає. Що ж, тоді вирушаємо до іншого якогось приміщення, бо сенс нашого відвідування саме в тому, щоб допомагати і знайомитись з іншими мешканцями різних міст в Sims світі. Тепер ми приїхали на ранчо, думаю, тут точно буде багато роботи, якраз знайшли якогось дідуся, який сам з конем, тому, напевно, йому потрібна буде допомога у стійлах прибирати та готувати коня, можливо, його якось розважати, бо ми знаємо з вами, що коні достатньо прискіпливі, вони полюбляють багато до себе уваги в Sims, тому необхідно їх розважати і всіляко підтримувати. Можливо, потрібно щось поприбирати в будинку, приготувати, зараз будемо дивитись. Так, я вирішила, що ми будемо дарувати подаруночки цьому дідусю. Також дівчинка буде спілкуватися з конем, бо я побачила, що в нього не зовсім задоволена шкала саме відносин, саме спілкування. Так, і подивимося, чи можемо ми щось там Прибирати, поготувати в нього в хаті, чи потрібні ми для цього. До речі, я звернула увагу, що та сім'я, до якої ми першою завітали в гості, вона постійно телефонує комусь з нас і хоче спілкуватися. Це дуже прикольно, що ми так швидко знайшли собі друзів і так класно змогли підняти, напевно, їм настрій, що вони нам телефонують і хочуть більше спілкуватись. Так, наче все окей, коня ми настрій підняли, все, дідуся настрій підняли, подарунки подарували і, думаю, можемо вирушати до іншої родини. Дивлюсь, тут прям дуже великий такий будинок, напевно, там буде багато роботи, багато що робити, тому давайте допомагати. В стілах бачу все чисто, наче прибирати не потрібно, а ось нагодувати коней потрібно, бо бачите, в них зовсім порожні ці годівниці, з яких вони будуть їсти. Тому маємо десь взяти бур'ян, я його не бачу, або просто придбаємо для того, щоб коні могли це їсти. Я, до речі, ще жодного разу не відвідувала цей будинок, але він такий гарний, ви тільки подивіться, який він величезний, який він такий в стилі дійсно кантрі, дуже прикольний, дуже гарний, прям дуже, реально, мені прям сподобалося. Мій експеримент все-таки має сенс і в тому числі в тому, щоб досліджувати ще більше світ Sims, бачити нові будинки, знайомитись з новими родинами і розвивати свій кругозір, <laughs> можна так сказати, в Sims світі. До речі, побачила, що тут маленький коник, він наляканий, тому будемо його готувати молочком і будемо його намагатись заспокоїти якось, для того, щоб він не був наляканим. Побачила, що в цьому будинку також є дитина, тому пропоную приєднатись до неї в гру в ляльки і пограти з нею, щоб їй не було сумно і самотньо. Наче все, свою місію в цьому будинку ми також виконали, тому пропоную поїхати в інше якесь місто Сімс світу і допомагати там. Тепер ми з вами вже знаємо, що робити. По будинку, як завжди, у всіх все ідеально прибрано. Боже, можна мені, щоб завжди було ідеально прибрано. Один раз прибрала і все, <laughs> більше не треба. Так, сміття немає, все немає, все чисто, нічого ремонтувати не треба, лагодити не треба. Тому пропоную познайомитися з самими мешканцями цього будинку, подарувати їм подарунки, розвеселити їх, підняти нашу шкалу спілкування, дружності з ними і приготувати щось смачненьке. Цій жіночці ми зробимо подарунок у вигляді сімалеонів. А що, грошенята завжди треба, правильно, зайвими не будуть, а оскільки в мене в цій дівчинці, яка дарує щось, немає подарунків, я її не придбала, тому, думаю, просто буде доречно подарувати сімалеони, а нехай вони витрачають їх на те, що вважають за необхідним. Сподіваюсь, їй сподобається мій подарунок, може вона віднесеться до цього не дуже, наче так. Сподобалось, ну звісно.
До речі, якщо ви раптом захочете і мені зробити подаруночок, то ви можете це зробити через Донателло. Посилання є завжди на моєму YouTube каналі або в описі під відео, або ставши спонсором цього каналу і отримавши спеціальні нагороди і призи від мене. Щось трошки вона не зацінила наше готування. Я знаю, в чому проблема, в тому, що я готувати відправила цього чоловіка, а шкалу знайомства їм не підняла. Тому пропоную готувати все-таки нашій жінці, оскільки вона хоч трошечки з нею поспілкувалася, я думаю, вона не буде так реагувати на це. Упс, схоже, їй зовсім не сподобалась моя ідея. Все, нас виганяють з цього будинку. М-м, окей, більше ми так робити не будемо, більше ми не готуємо в будинку інших сім'їв, їм це зовсім не сподобається. Так, пропоную відправитись до родини останньої в іншому місті. Це буде родина готів, які ви, я впевнена, знаєте. Подивимося, що в них там, чи маємо ми їм чимось допомогти. І потім влаштуємо класну вечірку. В цьому будинку нічого особливого не сталося. Я, до речі, потім відвідала ще один будинок, але також там все було спокійно, ми просто познайомились, подарували подарунки, підняли настрій і все було супер круто. Пропоную не затримувати більше це відео і переходити до самого новорічного ярмарку, в якому я підготувала дуже класну вечірку для наших персонажів. Я там зробила і сцену, і все інше, ну, коротше, все побачите. Цим відео я хотіла показати вам, що дарувати святковий настрій дуже просто. Для цього не обов'язково дарувати якісь матеріальні подарунки. Для цього достатньо подарувати посмішку, допомогти чимось комусь із своїх близьких. Просто підійдіть до своїх рідних, до своїх батьків, спитайте, чим я можу тобі допомогти, як тобі підняти настрій, що я можу для тебе зробити. Таким чином, кожен з нас вже сьогодні може дарувати святковий настрій і світло іншим людям. Я думаю, ви зрозуміли посил цього відео. В святковий день я не могла залишити вас, моїх любих підписників, без подаруночків. По-перше, це всі ті різдвяні костюми, які ви бачили в моїй грі, ви зможете завантажити в моєму безкоштовному телеграм-каналі. Також я туди додала ще декілька нарядів для ваших сімок, для того, щоб вони класно відсвяткували Новий рік або Різдво, ті свята зимові, які ви хочете зіграти в Sims. Там ви знайдете і шикарні сукні, які я бачила, і якісь світерки, якісь новорічні прикольні штуки. Все це чекає на вас вже в моєму телеграм-каналі. До речі, на честь Різдва і новорічних свят я вирішила відкрити доступ до нього. І тепер абсолютно кожен може доєднатися до цього телеграм-каналу. Але обов'язково поспішайте це зробити прямо зараз, для того, щоб залишитися там і бачити корисну інформацію, якою я ділюсь там.
А ось і настав час для нашої святкової події. Вирішила я зробити це як типу вечірку на ранчо, але просто не знаю такої функції, як зробити типу свято в місті. Тому я створила спеціальну локацію, не буду брехати, я завантажила її з галереї, просто знайшла якогось автора, якусь локацію схожу, трошки переробила під себе, додала сцену для того, щоб наші персонажі могли проявити свої таланти. На жаль, усіх, з ким ми познайомились, я запросити не змогла, бо в нас був ліміт по людям, максимум п'ятнадцять гостей. Але я думаю, це не завадить провести це свято неймовірно класно. Зараз ми починаємо зі всіма спілкуватися, і буде свято в світі Sims. Діти в нас вже співають пісні. Так, також я хочу найняти музиканта, адже в нас тут є класне фортепіано, я думаю, буде доречно, якщо хтось зможе зіграти на ньому, і ми з вами потанцюємо під його гру. Відправила наших святкових персонажів потанцювати повільний танець, а також трохи попрактикувати спів. Хочу вам показати ще одну класну кімнату, яка є на цьому нашому святі. Це кімната, в якій кожен може зігрітися, погріти свої рученята біля вогника, поспілкуватися, посидіти, якщо змерз. До речі, тут насправді дуже багато вже людей, відвідувачів, які захотіли трошки погрітися, поки ми чекаємо на наших музикантів.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Year.
До речі, мені дуже пощастило, я навіть не додумалася поставити каток, бо в мене була маленька ділянка, але поруч він опинився просто тому, що я поставила цей парк і поруч опинився каток. Тому я відправила всіх наших персонажів ще кататися. Тим часом прийшов таємний Санта і поклав багато подаруночків під ялиночку. Що ж, ідемо всі разом відкривати. Ось таке свято в мене вийшло зробити всім для всіх. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео, але не поспішайте його переключати, адже в мене є ще подаруночки для вас.
Oh, bring us a figgy pudding.
Такі свята я дуже хотіла би здійснити мрію когось з вас, моїх підписників. Тому я вирішила зробити особливий конкурс, в якому ви зможете виграти будь-який стафпак або кіт на ваш вибір. Будь-що, що ви давно мріяли отримати в свою гру. Умови будуть дуже прості для того, щоб кожен з вас міг прийняти участь. Умови наступні: бути підписаними на цей YouTube канал, підписатися на мою сторінку в Instagram та запостити сторіс, який розказати, чому ви підписані на мій YouTube канал, або розказати про ваше найулюбленіше відео на моєму каналі.
І все, відмічайте мене, щоб я бачила цю сторіс, і таким чином ви автоматично стаєте учасником цього розіграшу. Обов'язково не забувайте відмічати мою сторінку в INSTAGRAM для того, щоб я побачила, що ви запостили цю сторіс і стали учасником. Я сподіваюся, що я змогла комусь з вас хоч трошечки підняти святковий настрій. Не забувайте ставити дзвіночок для того, щоб бачити новенькі мої відео, і до зустрічі в наступних випусках!